Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Тему санітарного стану пасажирських вагонів на залізниці ми обговорювали неодноразово. Люди, які часто подорожують поїздами, іноді скаржаться на неякісну постіль, вона може бути вологою або брудною. Окрім цього, пасажири виявляють в купе шкідників, часто клопів та тарганів. Попри те, що залізниця здійснює регулярну санітарну обробку вагонів, комахи з'являються знову. У травні цього року одна з пасажирок поїзда Київ-Ужгород опублікувала в соцмережі пост про те, що її під час поїздки покусали клопи. Що відповіла Укрзалізниця на цю ситуацію і взагалі, як сьогодні здійснюється санітарна обробка потягів, чи дійсно там дотримуються певних норм, про це поговоримо далі. Залізниця, як надавач транспортних послуг, повинна забезпечити доставку пасажирів до місця призначення та створити належні умови для поїздки. Принаймні такі основні вимоги зазначені у законодавстві та низці підзаконних актів. Стосовно санітарного стану рухомого складу також є відповідні нормативи. Державні санітарні правила та норми, гігієнічні нормативи затверджені першим заступником головного державного санітарного лікаря. У них зазначено, що всі пасажирські вагони, задіяні у перевезеннях пасажирів, повинні проходити дезінфекцію, дератизацію та дезінсекцію. Ці заходи передбачають обробку вагонів два рази на місяць для знищення кліщів, блох, клопів, тарганів. Незаплановані роботи проводяться за заявкою начальника поїзда. Постільні речі та м'який інвентар повинні обезпилюватися та оброблятися камерним способом не менше двох разів на рік. Якщо переглянути добірку новин у мережі за останні кілька років, ми побачимо різні публікації зі скаргами пасажирів на присутність у поїздах тарганів та інших комах, тобто ця проблема є хронічною. Один з випадків у поїзді номер 252 Одеса-Харків стався у серпні 2021 року. Пасажири відзняли на відео тарганів, які бігали по підлозі та стінах. Автори публікації стверджували, що прусаки повзали по сплячих пасажирах. У тому ж році тарганів бачили у поїзді Інтерсіті Київ-Одеса. У 2020 році кілька пасажирів поїзда номер 124 Київ-Костянтинівка подали позов до суду на Укрзалізницю з метою стягнення компенсації через комах в одному з вагонів. Під час розгляду позову з'ясувалося, що таргани у вагоні перебували давно, а після проведення санітарної обробки вагону шкідники так і залишилися. Пасажири просили повернути їм кошти за квитки та постільну білизну, оскільки залізниця надала їм неякісну послугу. Проте суд не взяв до уваги надані докази та не знайшов підстав, що могли вказувати на заподіяння позивачам моральної шкоди.
У 2019 році пасажири вагону люкс поїзда номер 357 Київ-Рахів виявили клопів. Комахи повзали по фіранках та на постільній білизні. Укрзалізниця провела розслідування та надала відповідь. У ній говориться, що вагон, в якому пасажири виявили комах, проходив санітарну обробку 14 вересня лабораторним центром на залізничному транспорті Міністерства охорони здоров'я. А вже 2 жовтня цей же вагон відправили для проведення дезінсекційної роботи. На адресу лабораторного центру було направлено рекламаційний лист щодо неналежного виконання умов договору, зазначили в Укрзалізниці. Один з останніх інцидентів, коли пасажирів поїзда покусали клопи, стався у травні 2024 року. Наталія Звягіна у Фейсбуці написала, що під час поїздки у поїзді номер 81 Ужгород-Київ на її тілі з'явилися червоні плями, схожі на укуси клопів. Жінка отримала відповідь від Укрзалізниці про те, що вагон, в якому були комахи, відчепили в депо для проведення позапланової дезінфекції. Причини розмноження тарганів та інших комах у вагонах можуть бути різними. Головний фактор – це пасажири. Один склад поїзда може перевозити за тиждень кілька тисяч осіб, тому не виключено, що хтось може занести у вагон тарганів або клопів, навіть не знаючи цього. Якщо оперативно не провести санобробку вагона, відповідно, шкідники будуть розмножуватися. Тобто частина відповідальності за присутність у вагонах комах лежить на поїзній бригаді та депо, які мають вживати термінових заходів. Часто пасажири, яким вимушено довелося їхати в антисанітарних умовах, намагаються одержати від перевізника якусь компенсацію. Попри те, що вони заявляють про моральну шкоду, довести таке звинувачення доволі складно. Навіть наявність відеозапису із тарганами не переконає суд або іншу контролюючу структуру у ваших моральних стражданнях. Проте у пасажира є можливість заявити про шкоду здоров'ю, завдану під час поїздки в поїзді. Але потрібно бути готовим до бюрократичної тяганини. Вам знадобиться акт, складений начальником поїзда, а після прибуття на станцію потрібно викликати медиків, які проведуть огляд і встановлять попередній діагноз. Далі потрібно звертатися до медичного закладу для лікування. Тобто потрібно розуміти, що лише наявність доказів того, що проблеми зі здоров'ям виникли після поїздки в поїзді, дозволить вимагати певну компенсацію або претендувати на страхову виплату. Приєднуйтесь до обговорення цієї теми у коментарях і хочу нагадати глядачам каналу «Залізні магістралі» про те, що цей ресурс потребує вашої підтримки. Буду вдячний вам за звичайні репости сюжетів у соцмережах, вподобайки. Також буду вдячний, якщо підпишетесь на канал, і ви можете підтримати фінансово цей ресурс за допомогою донатів. Посилання є в описі відео, і також ви можете стати спонсором каналу та переглядати відео ще до того, як сюжети з'являться у загальному доступі. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!